Сьогодні відео моє буде про цю орхідейку, яка знаходиться в бокалі, і про її подружок, які з'явилися, але засушилися. Це є листя папороті, воно дуже сильно багато бере вологи від орхідейки. Орхідейка не вспіває сама пропитатися, дуже швидко пересихають і корінчики. І я хочу її забрати з цього бокала. Я пролила цю орхідею, в неї зараз всі ростущі корінці, вона ростить листочок, і я цю орхідею сьогодні пересажу. Я беру піднос. Зараз все буду висипати на піднос. Хочу забрати перший раз палку, яка тримала квітонос, і буду витягати. От, витягнулася орхідея. Все обросло. Це цеофлора. Дуже корінці папороті. От, зелена папороть росте. Все навколо у папороті. Я хочу забрати цю папороть, дати її дихнути. Цей ґрунт я буду перебирати, це ще гарний ґрунт. Тільки буду забирати від моху. Це все. Де була цеофлора, коренева система у неї дуже гарна. На низу тутка я дала у цю посадку кокосове волокно. Також дивлюся, що корінці так все обплели, що аж не можеш приступити до цієї посадки, щоб розібрати цю орхідею від моху. Все повитягала, обібрала корінчики від моху, позабирала. Ще дивлюся, де є, щоб забрати. Хочу вам показати, яка тут коренева. Корінчики заплелися в кокосове волокно. Я віддирати їх не буду.
Так, вони міцно тримаються і вони вплелися. Кокосове волокно вже прийшло до нормального перепрівання. Але я не буду забирати це кокосове волокно, бо тому що я бачу, що корінчикам добре у цьому кокосовому волокні, що воно тут і не псується, і воно себе почуває дуже гарно. Корінчикам подобається у цьому, дивлюся, ґрунті, і, значить, я зараз і буду садити цю орхідейку. Ще забираю оце, що залишається таке зелене. Хочу забрати це все геть, щоб мені знов не проростало коріння папороті. Отак. Зараз я повідрізаю, де є сухі корінчики. Я це все заберу, бо корінчики зверху позасихали. Отако сухі корінчики я геть. Цей корінчик засох, також обріжу його геть. Отак. Отут є маленький листочок, такий фласочний. Цей листочок я заберу. І буду брати горшечок і садити. Беру горшочок, помила цеофлору, гарно вимила її і буду садити орхідейку. Беру, хочу взяти на низ, також дати кокосове волокно. Мені подобається. От я беру кокосове волокно, трошки його змочила, щоб не так ломився, бо дуже ламається, коли сухий. Зроблю отаку подушечку унизу, мали більше повітря. Отак закручу, і буде так, як шарик, м'ячик такий. Так, закладу. Поклала кокосове волокно. Корінчики нічим не буду обробляти, корінчики гарні. І буду заправляти орхідейку у посадку. Закладаю корінці, розтягую. Я хочу, щоб вона мені сіла краще і щоб я могла бачити ці корінці, як буду поливати.
От я заведу руку зараз і буду так як розтягувати. Пальчиками тягну ближче до горшечка, щоб було видно мені корінчиків. Отак орхідейка сидить. Отака кора, оброблена кора. Я буду закидати її всерединку, буду такі вибирати більші куски, так як тут є місце і я можу закласти. Тут є дирочка така. Я хочу туди так закладати. Я паличкою собі пропихаю більші куски, щоб мені сідали добре. Так закладаю і пропихаю. І буду давати по краєчку моху. Це живий мох, просто він підсушений. Гарний дуже мох. Так я по краєчку даю, пропхала. Зараз ще собі отак паличкою дотискаю нижче, щоб мох сидів нижче трошки. Отак я пропхала мох. І далі я продовжую засипати великими кусками всерединку, закладати. Знову щепка попалася. Закладаю під стволик великі куски. І зараз я хочу зверху, коли я вже засипала її корою, і хочу зверху її накрити кокосовими чіпсами. Тут в мене є вогкі кокосові чіпси. І я зверху поставлю, отак по краєчку горшочка поставлю ці чіпси. Чіпси будуть тримати вологу. Так, ще докладу кору. Між корінчиками прокладаю кору, щоб корінчики не були в повітрі. Просуваю корини. Так. Покажу, яка вийшла в мене пересадка. От.
Кора, кокосове волокно, кора, мох, трошки кора зверху і накрита чіпсами. От така у мене вийшла пересадка. Цю орхідейку я сьогодні поливати не буду, вона мокра, корінчики в неї мокрі. Хай вона добре просохне, і тоді я її пролию. Пролию її стимулятором росту, або НВ-101, або цирконом пролию, або янтарною кислотою, жива, щоб зняти стрес і щоб орхідейка далі продовжувала собі рости. Вона зараз у стадії росту. Я думаю, що вона уподобає собі цю посадку, бо тому що вже тут її нічого мішати не буде. Папоротники позабирала. Не забиратимуть від неї вологу. А я всім вам гарно дякую, що ви мене дивитеся, що ви мене підтримуєте. Всім вам хочу побажати мирного неба, Божого благословіння, достатку, добробуту, злагоди у кожну родину. Будьте всі здорові і всім вам гарного дня!